Це стосується кожного. Чи безпечно це? Ми відкладаємо гроші, тримаємо їх на потім і думаємо, що діємо правильно, що це безпечне рішення. Але є один нюанс. Поки ти зберігаєш, твої гроші втрачають цінність. І ця втрата тиха, постійна і гарантована. Її ім'я – інфляція. Інфляція – це коли раптово подорожчало все. Коли кава за шістдесят гривень вже коштує сімдесят. Коли за ті ж самі тисячу гривень з магазину ти несеш на кілька продуктів менше. Це відбувається поступово і саме тому небезпечно. Наприклад, в Україні за останній рік інфляція склала майже шістнадцять відсотків. Ціни на харчі зросли на двадцять відсотків, оренда житла на вісімнадцять відсотків, транспорт, техніка, послуги на десять-п'ятнадцять відсотків. А тепер подивимося на прибутки збережених грошей. Готівка нуль відсотків, депозит у валюті один-два відсотки, гривневий депозит десять-дванадцять відсотків, О В Д П чотирнадцять-шістнадцять відсотків, але дуже ризикований, якщо нема подушки безпеки. Тобто, якщо ти заробляєш навіть дванадцять відсотків, а інфляція становить шістнадцять відсотків, ти все одно втрачаєш. Найпоширеніша помилка думати, що якщо я нічого не витрачаю, я зберігаю. Але фінансова реальність інша. Важлива не сума, а її купівельна спроможність. У тебе є п'ять тисяч доларів, через рік ті ж п'ять тисяч доларів, але ціни зросли на десять відсотків, і на ці ж гроші ти можеш купити на десять відсотків менше. Це як тримати воду у долонях. Вона є, але з кожною секундою її все менше. Найгірше, що нічого не робити здається надійніше, але реальність інша. Насправді це найризикованіша стратегія. Уяви, ти відклав сто тисяч доларів на майбутнє. Не витрачаєш, не інвестуєш, просто зберігаєш. При інфляції всього три відсотки на рік, через десять років це вже сімдесят чотири тисячі доларів у реальній вартості. Через двадцять – п'ятдесят чотири, через тридцять – сорок. Це як податок у шістдесят відсотків за бездіяльність. І ти його платиш щороку, неусвідомлено. Якщо інфляція більша, а в Україні вона часто значно більша, витрати ще більші. Перше, що потрібно зробити, перестати думати, що відкладати дорівнює зберігати. Це більше не працює. У дев'яностих можливо, зараз точно ні. Друге, перейти від зберігання до управління.
Твої гроші мають спершу захищатись, а потім примножуватись. Три ключові питання до тебе. Чи приносять твої гроші десять-дванадцять відсотків річних у доларах? Чи розумієш ти, куди вони йдуть і що з ними буде через п'ять років? Чи вони просто лежать і втрачають свою силу? Чи вони просто лежать і щодня стають слабшими? Інфляція не кричить, не просить уваги, вона просто ламає твої фінанси. Вона робить це повільно, постійно і без емоцій. І якщо ти нічого не змінюєш, вона щодня потрохи відкусує твій майбутній дім, відпочинок, освіту дітей і впевненість у собі. Інвестування – це не для багатих, це для тих, хто не хоче втрачати. Тож почни з малого, усвідом ризик нічого не робити, розберись, які інструменти бувають, і зроби хоча б один рух, не відкладений, а реальний. Бо поки ти думаєш, інфляція діє.